Друзі, хочу зняти ще вам а, одну, а, один мішечок по C and A, всесезонка з перевагою літа. Нагадую, що мішечки по двадцять п'ять кілограм, наразі можна купити, замовити пів а, мішечка або навіть від п'яти кілограм. І, а, до речі, а, якщо комусь треба такий крутий товар відкласти до нового року, можете робити предоплату, аванс і обов'язково вам відкладемо мішок, бо такі товари ви потім ну, ніде не купите. Це я вам точно кажу. Так, дивіться, таке худі класне, показую, може хто ще не бачив. Просто неймовірний комплектик, теплий худі, худік і жилеточка. Е, Це у нас був розмір який? Це у нас був розмір на дев'ять років. Далі. А, тут такий костюм буде на хлопця, е, чотирнадцять років, теплі штани і такі худі. Далі така футболочка е, на десять років, дуже гарна. Я так поняла, що це якась ще типу, типу сумочка, бачите, таке прикольне. А, в принципі, мішки всі пересікаються, схожі, дивіться, які прикольні модельки, якщо чотирнадцять років, це така плаття резинка буде. В рубчик, дуже класно. Так, щенячий патруль, а, малючок, такий якийсь комплект з трьох бодіків. Ні, це чоловічки на молодих, дуже класно. Поло, дванадцять-вісімнадцять місяців комплект. Далі такі шортики прикольні. Футболочка два роки, такі попадаються, купальники. Я вже по віковій категорії вам не буду казати, просто буду казати, що це платічко, наприклад, на сім років. Тому що, е, в принципі, тут е, вік класний. Тут і малючок є, і середній вік, бо зазвичай е, в C and A переважає там дев'ять років чи підліток. Тут такого немає. Тут є і підліток, і достатньо такий е, середній вік. Так, такі слюнявчики. Так, ще один теплий костюм десять років, дуже крутий Супер Маріо. Спортивні штани і худі. Далі такі е, джинси класні підліткові, дві пари, шортики. Ні, це штанішки. Чи шортики? Що це? Це штанішки набір класний. шість років. Колготочки. Ще один такий комплект на чотирнадцять років. Дивіться, які крутий. Так, далі теплі такі світшоти на сім років. Тут їх два. два. Так, шкарпеточки. Така. Багато дуже комплектів. Це, наприклад, комплект іде, теж шість років, бачите? Розмір. Чоловічки, дев'ять-дванадцять такі класні. Такий комплект, три роки. Боксерчики на хлопця. Комплект дуже класний. Це комплект не буду відкривати, тут іде такий класний світшотик, худі теплий, по-моєму, там лосіни і ще майка якась така. Так, вже сипеться чи не сипеться? Даже. Така сукня дванадцять вісімнадцять класна. два три, це у нас такі бодіки. Футболочки або е, ці. Такі різні комплекти. Шортики на дев'ять років, комплект трьох одиничок, дуже класні такі кольори, взагалі бомба цього разу. Такі шортики, преміум колекція, шість років, такі дев'ять. Колготочки, шкарпеточки. Так, давай коробку. Трошки сипемо коробку. Добре, зараз продовжимо, я вибачаюсь, просто ж. Угу. Так. Далі, одинадцять років, такі худі класні. Е, такий комплект, шість років, шортики і футболка. Я не відкриваю, щоб ви самі могли відкривати. десять років, купальник, футболка. Дивіться, яка прикольна. дев'ять, два, три, сто шістдесят чотири. Така класна. Такий комплект. сто п'ятдесят два. Тут щось прям, напевно, лосіни, футболка. Ну, щось таке, в общем, різне. дев'ять. Такий комплект на малючка. А, курточка. Покажу. Дуже класна вообще. У них такі вітровки прийшли цього разу круті. На флісі. Типу, бачите, така класна весняна. Це на дванадцять років. Така. два-три рочки. Ну, такі весняні, два-три можна комплектом зробити. Це щось два в одному. Такий светрик, тут щось теж таке прикольне, бодіки. На короткий рукав, шкарпеточки. Ще такі три-шість набір чоловічків. Шкарпеточки, шкарпеточки. Дивіться, які прикольні модні шкарпетки. Хтось до неї.
Такі, чоловічок, малючок. Чоловічок. Так, труси. Тут десять, по-моєму, одиниць на дівчинку. Далі така. Три рочки, на шість рочків комплект майок, Spider-Man три пари. одинадцять років. Не знаю, що це, сарафан чи що. На чотири роки. сім років, такі класні шорти трикотажні. Бодіки нуль один. Такі. Ще маєчки на шість років комплект. чотирнадцять футболка. Комплект велосипедочок таких на дівчинку шість років. Костюмчик чи що це? Два, дві футболки, дві шортики, три роки. Далі такі на чотири роки класні з щенячим патрулем джинсики. Далі такі плавочки, кофт, такі з вишивкою, коротше, ви поняли. Це такий костюмчик. Це щось теж тут цілий комплект, їх дві одиниці, так розумію, що майка така під оверсайз. Так, ще труси. Такий костюм на малючка. Далі така футболочка на шість років, трусики. Так, не сипеться. Далі така весняна буде прикольна. Ой, носки дивіться, скільки. Які вони всі класні. Дивіться на ці шкарпеточки. Шкарпеточки, трусики, все в упаковочці, абсолютно все. Бодіки. Ще такі. До речі, такі комплекти нам не попадалися. Такі прошлі мішочки. Так, ще шкарпетки, велосипедки. Піжамки, чотири рочки, колготки, три-чотири роки. Такі штанішки на підтяжках. Светрик, чи що це? Да, светрик такий. Ще трусики. Джинси на десять років, вообще класні джогери. Це такі б я малому своєму взяла. Давайте подивимося, які вони класні. Ой, дивіться, які класні. З карманами вообще бомба. Ой, бомба-ракета. Так. Ні, ракет нам не потрібно. І бомб теж. Так, два-три місяці. Такі светрики, в'язочка у нас є. Така курточка на три рочки з офштейлом, теж класна. Ну, коротше, все класне. Шорти комплекти на двониточку дуже класні, на десять років. Тут комплект три одиниці, по-моєму. Тапулі такі. чотири роки така піжамка, два-три рочки такі плаття. До речі, вже беруть літні, таке все можна продавати зараз перед святами на подарунки, вже беруть діткам. Воно все упаковане, сто чотири, дивіться, така курточка класна. Така, це що, комплект розвалився? Такий комплектик, ось, бачите, покажу вам його ближче. Ну, дивіться, яка краса вообще. І ще одна крута курточка на десять років, теж вона йде на флісику внутрі. Дуже класно на весну. Ось такий мішочок. Замовляйте.